Привіт усім! Мене звати Олександр Білкін, і сьогодні ми разом з вами будемо розбирати, що ж воно таке безпровідні навушники від компанії Koss і чому на них потрібно звернути увагу. Якщо бути точнішим, то розглянемо ми конкретну модель: накладні безпровідні Bluetooth навушники Koss KPH7 Wireless. От тепер потрібно було кидати. Ярик? Нагадую, ви на YouTube-каналі MOYO. Поїхали! Ага, приїхали. Ви що думали, я вас не скажу вам нічого про підписочку? Підписались, натиснули дзвіночок і що там ще? Написали комент і лайкнули. Чи дизлайкнули? Я вам дизлайкнув. Поїхали! Тепер поїхали. Ось вони! Герої сьогоднішнього випуску. Відкриваємо, Ярик? Все, поїхали. Всередині ніяких сюрпризів, лише самі навушники, кабельочок і бумажечка. Все. Це в стороночку, кабельочок куди треба, і сюди поїхали. Вони міцні, еластичні та функціональні. В них продумана система кількох режимів фіксації положення на голові. Амбушури високої якості. Вуха не пріють від спеки та не болять від ваги. Важать вони, до речі, 100 грамів. Ярик, прикинь, 100 грамів. Тобто, як кажуть, без 100 грамів не розібратись, за комп'ютер не сісти. Koss KPH7 Wireless легкі та габаритні. Вуха повертаються на 90 градусів. Це означає, що їх зручно транспортувати і менше ризиків поломок. Тобто туди-сюди, будь ласка. Нічого не скрипить, не хитається. Нормал. Конектитися з навушниками можна виключно через Bluetooth, ніяких кабелів чи кабелів, окрім зарядного. Ну, ось він. Зате на одному заряді вони працюють до 18 годин, Ярік. Як користуватись? Все елементарно. Якщо затиснути регулятор, то навушники вмикаються чи, відповідно, вимикаються. Якщо вперше хочете сконтактувати навушники та інший гаджет, затискаєте регулятор до моменту, поки не почне мигати світлодіод. Догори та донизу гучність, довге натискання догори та донизу перелистування треків, і при цьому регулятор з навушників автоматично регулює гучність на комп'ютері чи смартфоні. Все логічно. Щодо звуку, то все досить непогано. Частотний діапазон від 80 до 18 тисяч герц. Навушники підтримують Bluetooth 5.0. Навушники Koss вже давно завоювали своє місце під сонцем. От реально, скільки себе пам'ятаю, вони були навколо. Вдома у друзів, в комп'ютерних клубах, у школах. Коротше, це компанія з історією. Поняв, Ярік? От глянеш, все ніби просто, але надзвичайно зручно. Конкретно Koss KPH7 – універсали для повсякденного використання. Хочеш – проходь ігри, хочеш – слухай чи пиши подкасти, хочеш – працюй онлайн, хочеш – слухай музичку. До речі, мікрофончик тут також є, я ж про це навіть не сказав.
Звичайно, це не звук басів, які вас просто порвуть. Якщо ви хочете писати біти чи професійно займатися музикою, треба брати дорожчі та професійніші вуха від тих же Koss. Та як показує досвід і зайві викинуті гроші, спочатку краще взяти щось простіше, зрозуміти, чи воно тобі підходить, і тільки тоді підвищувати ставки. Просто згадайте, скільки у ваших знайомих вдома припадає пилюкою лиж, гітар та велосипедів, Ярік. Нагадую, ви були на каналі MOYO. Мене звати Олександр Білкін. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте огляди. Незабаром зустрінемось. Пока!